тридцяте березня. Наші вітання з півночі Черкаської області. І будемо вже сьогодні робити підсумковий випуск за березень. Попередні роки тут викладу. Е, я вже зробив декілька дублів, але щось камера барахлить, тому перезнімаю. Бо не хочеться монтувати, сидіти, хочеться все одним дублем зробити. Е, дивіться, ну, по, по погоді. Е, лютий у нас був дуже прохолодний, опадів у нас дуже мало, тому земля відносно суха. Е, березень був тепленький, було так, що і плюс двадцять набігало. Зараз десь в день десять-п'ятнадцять вночі може бути і мороз, бо були такі морози, що там хлопці залишили, там є тазик з водою, то там нормально, за ніч лід став десь три-п'ять сантиметрів. Ось, тобто, е, ну, все так перезимувало нормально, там троянди трошечки почорніли, прихватило, бо були такі, ну, майже місяць були морози, там мінус десять, мінус п'ятнадцять. Але так все виглядає більш-менш, а, але, як я і казав, у нас проблема не з зима, зимою, а у нас проблема все ж таки з тим, що у нас морози навесні. Зараз тепленько все починає вегетувати, і, на жаль, це ось мороз будь-який може дуже сильно нашкодити. Е, намагався знімати про будівництво, але щось пішло не так. Тому зараз трошечки про будинок і далі про справи наші садові. Так, дивіться. Зробили ми цей септик, закопали його. Тут оцей тунель, я вам показував, септик сам поставили. Тут вивели ми вже каналізацію закладну під аерацію. Ось так він відкривається, там водичка вже, бачите, набрали ми. Тут ось трубка три четверті з повітря, там компресор, булькає, це аерувати, плюс там, щоб воно все працювало. Да. Робили це ми все руками, бо не було можливості вже техніку заганяти. Так, і тут у нас ця скважина, ця скважина, і тут ось воно входить все, все в будиночок. Так, рівні всі виставили, все нормально, нахил такий, як треба.
Ось у хлопців була невеличка пауза, треба було їм по своїм справам там поробити, тому е, таких активних робіт не було, окрім того, що ми е, встановлювали цей септик. По будинку, дивіться, зараз у нас такий етап, що нам треба вже підготувати е, підлогу під теплу підлогу. Да, така тавтологія. Тому хлопці займаються зараз, це гідроізоляція підлоги, потім е, установка каналізації, от каналізаційні труби в цьому санвузлі, бачите, розкидали згідно наших планів. Тут буде стояти інсталяція унітаз, там під ванну вивели, тут зробили під умивальник. Ось, і вже колектор теж збираємо, колектор на шафу, бо будемо її вже вішати. Так, проєкт я замовляв у хлопців, вони його зробили. І згідно цьому проєкту вони прислали матеріали, прислали матеріали всі ці, і ми це монтуємо. По утепленню. Ну, дивіться, тут у нас по утепленню два шари е, цього екструдованого Е П П С, коротше, полі, полі, полістирол. Е, і тут виходить е, п'ять плюс п'ять. Е, хтось каже, що можна менше. Дивіться, якщо це опалення через підлогу, низькотемпературне опалення, то теплоносій десь тридцять п'ять сорок градусів, одного шару буде замало, бо воно може статися так, що воно буде дуже погано обігрівати. Якби це були радіаторне опалення, то можна було б і менше. Але під цю підлогу, під теплу, яка опалення через підлогу, краще зробити нормально, десять сантиметрів. Тобто зараз вони оце все роблять. В цьому теж треба буде зробити ці каналізаційні труби, порозводити. Цю стіну вже відштукатурили і цю відштукатурили, бо тут повіс-, повісимо цей колекторний ящичок і від нього будемо вже плясати, розводити всі трубки. Буде одинадцять контурів, десь кожен, ну, приблизно шістдесят метрів. Так, ну і там, е, якщо ви робите все ж таки електрику, краще в штроби все це закладати, бо є люди, які прямо по поверхні це роблять, ну потім дуже важко буде штукатурити. Все ж таки в штробах воно краще. Потім позамазується і воно надійніше буде, що трошки глибше знаходиться. Тому ось такий зараз процес. Підготуємо і будемо розмотувати цю трубку. По роботах. Ну, дружина, дивіться, як і в минулому році, можете подивитися ролики, які я залишу. Вона все е, підрізає, стриже лаванду, дерева, вигрібає сміття, троянди. Коротше, дуже гаряча пора, бо треба встигнути все це підготувати.
По обробках я вже оброб... зробив нульову обробку по всім цим плодовим деревах, мідіаном екстра попшикав. Але чекаю, коли буде вже такий зелений конус, то пройду ще е, хорусом і актарою. Бо, на жаль, у нас тут є проблеми з цим моніліозом і ну, дуже сильно хворіють останні роки рослини, бо вологість і все приводить до ураження цим захворюванням, грибком. Так, сьогодні висаджували ми рослини, тому щоб не тягати воду руками, плюс перевірити стан поліву, я увімкнув. Тут ось ця скважина працює. Ось тут ми аронії всаджували. Ось е, всадили з дружиною десять рослин. Купив я, бо їй дружині дуже подобається варення з аронії. Аронія – це чорноплідна горобина. У нас там є декілька кущиків, але вирішили, що ще трошки. Ну, на жаль, у нас, бачите, проблема з тим, що вода дуже поганої якості, тому дуже швидко забиваються ці крапельнички. Всадили ми тут десять кущиків. Ось, плюс займалися пересадками, посадками. Там багаторічники ще треба доглядати. Ну, отак, бачите, треба пролити посадковий цей круг, щоб воно ущільнилось, то краще нехай позаливає. Ну і заодно ходжу, дивлюся, де з'являються калюжі, бо, на жаль, ну, буває так, що і самі їх рвемо, ці трубки, а буває так, що просто неякісна трубка. У мене оця сіренька, я постійно скаржусь, ми її купляли, якась українського виробника, ну дуже давно, але вона вся тріска, потріскалась. Ось вона тріскається, ось так потім вода хлище, бачите? Ось так із цих тріщин. Я ходжу, потім їх ремонтую. Поки що нехай попроливається. Да. Ну, а так, бачите, дружина почала ось це від колючих кущів складаємо, це від неколючих, і потім подрібнюємо і використовуємо цю щепу як для мульчування. А від троянд окремо висипаємо в інші місця. Так, ну ці я вам баки показував. Зробили компостні кучі. О, десь ще булькає, бачите? Ось по звуку йдеш і чуєш десь. Ось тут теж. Ось тут десь ось проблема у нас є. Ось, будемо її теж ремонтувати, бо це не добре, це не добре, це дуже погано. Ось вона там пшикає, отак от вона пшикає.
Попересаджували деякі рослини. Ось якраз такі весняні пересадки. Порозгрібалися. Ще у нас чомусь похилилися деякі дерева. Ну, вони були рівненькі, зразу вам скажу, бо вони всі були підв'язані, але вже дорослі дерева чомусь нахилилися в, ті, в той бік. Тому зараз деякі, які дуже сильно похилилися, підв'язуємо. Може, ця земна ось щось з нею сталося, не знаю. Бо дуже так виглядає, <laughs> дуже, дуже, ну я не знаю, дуже так незрозуміло. Ось весняні квіточки ростуть. Іде підготовка у нас до цих городніх справ. Отак я в цьому році попросив Колю, він поробив такі підставки, плюс в трубку кидаю, бо в минулому році дуже багато часу е, брало це поливати ці городи. І ось тут теж ми вирішили, зробили таку штуку. У нас тут е, багато жимолості росте, декілька рядків різних сортів, і вона дуже сильно підгорає, бо дуже сухо і дуже жарко. Тому ось вирішили такий експеримент зробити. Зробили такі дірочки і всадимо тут кукурудзу. Всадимо кукурудзу, щоб вона робила тінь на цю жимолость, бо там у нас південь. Ось тому подивимося, як воно буде. Але такий ось експеримент хочемо зробити, трошечки притінити це все. Е, ну, що далі? Далі будемо вже, ну, город саджати, ви знаєте. Саджати зараз не будемо, бо у нас ці приморозки все поб'є. В минулому році ми висаджували, можете подивитися, там вісімнадцятого травня. В цьому році, не знаю, буду, мабуть, з розсадою щось робити, щоб трошечки пришвидшити цей процес. Доломітову муку насипав, плюс землі тут підсипали. Доломітову муку, щоб більше гнилі цих не було вершинних, треба підсипати. Так, ось теж б'є там, ну це, це ерунда все. Ну що, пішли, подивимося, що там у нас на горі. Та, дружина оцю вербу вже підстригла, а цю вербу ми трошечки пізніше теж підстрижемо. Вона вже доросла, бачите, так піднялась. Тут е, ми не прибираємо листя, це навмисно, бо ми хочемо, щоб воно як мульча була, цю травичку трошечки пригнічувала. І ось такий, якщо по туям, дивіться, бачите, вони такі нижчі і бочкообразні. Якщо пройдемось і подивимось, то там ближче до того краю вони будуть вужчі і вищі. І це дуже добре можна побачити з цими туями. Тут вони нижчі і ширші, а там вони вужчі і вищі. Це так е, дія сонця, бо знову ж таки там у нас південь і на ці рослини попадає багато сонячного світла, тому вони такі. А, а ці менші, вони витягуються. Так, для вас, щоб ви розуміли, як сонце діє на рослинки. Що у нас тут потрошечку все оживає. Так, дружина чисте троянди всі ці. І весняні квіточки починають квітувати. Ось бачите, теж дуже гарненько. У нас їх так багатько. Дружина їх висіває, тут потрошку всаджує луковичниці, щоб було гарно навесні. Бо навесні оці ось ґрунтопокрівні, вони виглядають не дуже гарно, але вони потім будуть трошки пізніше набагато краще виглядати. Ось такі, така ситуація. Зараз підліземо нагору. Так. Ось так виглядає полуниця. Будемо її теж чистити, поки що не чистили, бо можуть бути ще морози у нас. Тому нехай листя трошки побуде. Ну і крокуси я вам показував, якось в січні квітували. То ті, які в січні квітували, вже навесні не квітують, тільки повилазили. Ось трошки вони є, але квіток на них немає. Але інші, які не квітували, вони зараз якраз починають. Ось у нас є там жовтенькі, є синенькі, біленькі. Ось. Але сьогодні небо похмуре, тому вони не розпускаються. Вони розпускаються тільки в ясну погоду. Ось. Так що у нас такі ось є квіточки. Так що ось так. Знову не було опадів. Весна дуже суха. Ну, дивіться, як земля виглядає, щоб ви зрозуміли. Оце пісок отакий. Воно не промочилося ні разу. Тому вже треба буде думати за полив. Треба буде його відремонтувати, прочистити і щоб воно поливалося. Бо щось прогнози не дуже добрі. І ось тут у нас є ще така жимолость мака. Вона вже почала квітувати. Квітує такими гарними білими квіточками і дуже гарно пахне. Тому якщо вам треба якийсь такий кущик, то беріть. Дуже класна штука. Ну, ось такі у нас підсумки за березень, справи садові, справи будівельні. Працюємо. Так що ось так. Всі в заботах, в хлопотах, треба все це доглядати. Часу треба багато, щоб все це робити. Ось тому ось так. Все. Гарного дня вам, бережіть себе, все, пока.